Щойно ви натиснете на посилання, яке у вас у домашньому завданні, вам відкриється ось таке вікно. Ми маємо з вами розфарбувати котиків. Трішечки прокрутивши вниз, ви побачите ось такі кнопки. Натискаємо «Змінити це зображення в онлайн-програмі Paint». Отже, першого котика ми маємо розмалювати двома додатковими кольорами. Нагадаю, додаткові кольори – це ті кольори, які знаходяться один напроти одного. Вони ідеально доповнюють один одного, бо є контрастними. Ми можемо обирати кольори ось тут, на палітрі. А можемо скористатися інструментом піпетка. Тобто натискаємо на неї. І я хочу розмалювати котика, наприклад, фіолетовим та жовтим. Обираю ось цей жовтий. Зверніть увагу, колір автоматично змінився. І тепер заливаю свого котика. Тепер я хочу обрати протилежний колір, тобто фіолетовий, такий самий, як і на колі Іттена. І заливаю, наприклад, вушко. Зверніть увагу, якщо ви бачите, що якийсь елемент має незамкнений контур, не треба його заливати, інакше заліти всього котика. Щоб відмінити попередню дію, треба натиснути Ctrl-Z. Продовжуємо. Піпетка, ось такий жовтий колір і хвостик. Піпетка, фіолетовий. От у мене вийшов двокольоровий красивий котик. Другого котика треба розмалювати трьома аналогічними кольорами. Нагадаю, що аналогічні кольори – це ті, які знаходяться поруч, наприклад, 3 або більше, 4 кольори. Я розмалюю свого котика у рудих відтінках, а ви можете обрати свої. Так, почнемо з яскраво-червоного. Так. Можна або відмінити, або замалювати котика знову іншим кольором. Ось так. І ще світлий колір. Так. Ось такий котик у мене вийшов. Чекаю на ваші роботи.